Вітаю, шановні студенти! В цьому відео пояснення до практичної роботи номер два з курсу проєктування ЛА. Робота називається «ВИБІР СХЕМИ ТА ВИЗНАЧЕННЯ ЗЛІТНОЇ МАСИ ЛІТАКА У ПЕРШОМУ НАБЛИЖЕННІ». В першій роботі, яку ми розглядали на минулому занятті, ви повинні були визначитися з класом літака, який ви оберете собі для вашого проєкту, для виконання, для розробки технічної пропозиції на літак. Я навмисно не обмежував вас ніякими варіантами, не, не задавав, не, ну, примусово не задавав вам відповідності до варіанту якийсь конкретний клас, а дозволив вам обирати, обирати те, що вам більше буде до вподоби, що вам буде цікавіше, щоб вам ну, ця робота принесла певне якби задоволення, щоб не було для вас якби примусом і е, якби такою рутиною. Тобто е, ви повинні були визначитись, обрати, е, обрати клас літака і вибрати, е, набрати собі чотири е, різних літачки, які належатимуть до цього класу, які ви для себе обрали. Наприклад, чи це, чи, чи це буде легкий літак, якийсь багатоцільовий, чи це буде учбово-тренувальний літак, чи це буде транспортний літак. Ну, значить, тут у вас повна свобода, але от вам потрібно було е, вибрати, заповнити ось таку табличку, вибрати, е, знайти інформацію по цих літачках, виписати льотно-технічні і ну, технічні, геометричні параметри. Е, також дуже бажано не, не тільки ці е, дані заповнювати циферки, вам краще все-таки для вашої повноцінної роботи. Вам також варто ознайомитись з історією створення цих літаків, почитати, щоб, ну, бути якби максимально поінформованим, щоб можна було якось вже е, усвідомлено далі вибирати ті чи інші параметри для свого проєкту. Е, в роботі номер два ми, ви будете е, активно досить користуватися інформацією, ну, так скажемо, дуже активно будете користуватися ось цією строчкою <laughs> з, з попередньої роботи, тут, де у нас визначена злітна маса прототипів, аналогів, тобто, верніше.
Е, ну, але в подальших роботах будуть і інші задіяні дані статистичні. Е, ну, але от уже в першій, в другій роботі вже перша інформація з першої роботи, з попередньої роботи буде використана. Але все по порядку давайте. Перш за все, що починається робота, це вибір схеми літака. Перше, перше, тут якби дві частини в цій роботі буде. Перша частина – це вибір, вибір схеми літака. І ось перед цим ви бачите тут рекомендовані джерела, я вам даю е, три джерела, е, насправді тут дві книжки. І е, друга книжка тут іде як друге і третє джерело, просто відрізняється розділами, тобто які, на яких сторінках інформацію вам потрібно буде брати. Тобто я тут подаю десь посилання, да, і ви бачите один, два. Тобто вам потрібно буде з цієї книжки ці сторінки, з цієї книжки ці сторінки відкрити і почитати, а що ж там написано. Ці дві книжки, ну, я їх даю як базові, у мене є ще багато інших різних книжок, але для самих такі самі основні базові, це будуть у вас ці книжки дві. Вони є у вас в, пап... в каталогу література на Google диску, там де вся інша інформація вам для виконання цих робіт. І ось я їх в пі ді еф відкрив у себе. Значить, перші посилання, які тут даються, це вони використовуються ось якраз при виборі схеми, схеми літака. Перше, що вам слід буде зробити, це вибрати аеродинамічну схему для вашого проєкту. Дивіться, весь цикл цих робіт, він спрямований на те, щоб ви не просто е, вміли десь щось там е, взяти, проаналізувати і там оцінити. Тобто це не є аналіз, не перепрацювання готових якихось уже ідей, тобто не, е, вам не потрібно перемалювати там Ан двадцять чотири, там, скажімо, чи там Boeing сімсот тридцять сім, чи ще будь-який інший літак. Ні. Е, ваша мета е, спробувати запропонувати щось своє, щось, е, е, ну, якісь свої ідеї, якісь свої форми, тобто, щоб це було, була ваша творча технічна робота. Тобто, основна мета цієї, цього циклу робіт – це розім'яти ваш мозок, тобто роз, розкріпостити вашу творчу е, ну, творчу складову е, вашого, ваших інженерних навичок. Тобто, щоб ви не вміли не лише е, щось копіювати, десь щось брати по якихось, робити по якихось вказівках, а щоб ви е, вміли, проб, ну, пробували е, придумувати, створювати щось своє. Якраз ця робота номер два, вона більш всього е, якби торкається цих питань. Е, і от перше, з чим ви зіштовхуєтеся тут, це вибір аеродинамічної схеми літака. Для цього вам треба ознайомитись з особливостями існуючих аеродинамічних схем, що застосовуються в авіабудуванні. І ось ці посилання йдуть. І е, це обов'язково всім для прочитання оцих, е, оцих джерел, тобто оці сторінки, які тут зазначені, можна більше, але менше не, не можна, тільки більше. Значить, берете і дивитесь, читаєте, набираєтеся певних знань для того, щоб можна було осмислено потім щось викласти в протоколі роботи. Е, значить, дві ці книжки. Перша книжка – це Ареп'єв, вона називається «Проєктування легких літаків» і зачіпає в основному якраз, да, легкомоторну, ну, легку авіацію. Е, але який б клас літака ви собі не обрали для проєктування, я е, вам, ну, вам обов'язково всім для прочитання і одне джерело, і інше. Тобто вам е, воно зайвим не буде. Єгер – це, ну, проєктування літаків в більш загальному такому понятті. Тобто тут, тут нема розділень. Ну, тобто він старається охопити всі класи і категорії літаків, тому, ну, теж він по-своєму досить цікавий під цей підручник, ну, чи як його назвати, довідник, мабуть, а не підручник. Підручник, довідник, щось таке. Е, читаєте, читаєте, тут не лякайтесь, якщо тут формул багато буде, ви, вам їх не треба всі осмислювати, ви пробіжіться хоча б по тексту, просто, ну, тут і тексту досить багато, і багато корисного, я думаю, ви для себе звідси зможете е, узнати, дізнатися. Так що, будь ласка, обов'язково прочитаєте і потім повертаєтесь до роботи своєї. І далі на основі того, що ви е, прочитали, проаналізували, і на основі того, е, того класу літака, який ви для себе обрали, Ви е, робите такий аналіз, обираєте собі е, аеродинамічну схему, яка, на вашу думку, буде найцікавішою, найбільш придатнішою для вашого літака, для вашого проєкту, і е, обґрунтовуєте. Тобто ви зважуєте плюси, мінуси кожної зі схем і обґрунтовуєте свій вибір, пишете, що ви обрали от таку от схему, тому що вона підходить от тому, тому, тому. І є, якщо в неї є якісь недоліки, ви їх зазначаєте, але спробуйте якось їх знайти аргументи для того, щоб, ну, довести, що ці недоліки не, зав... не стануть на заваді вашого проєкту, тобто вони, може, ну, не суттєво вплинуть або взагалі не вплинуть на е, той результат, який ви хочете отримати. Е, Тут я вам е, якби, ну, хочу порекомендувати не сильно боятись йти на якісь експерименти. Тобто я буду лише вітати е, ваші спроби поекспериментувати з вибором схеми, але е, ну, бездумно цього робити також не варто. Тобто, все ж таки спирайтесь на ті переваги, недоліки, які ви можете отримати в результаті цього вибору. Е, значить, далі, ну, оскільки у вас це е, навчальне проєктування, да, боятись якихось технічних ризиків вам не варто. Ви можете спробувати вибрати щось цікаве і зробити якийсь проєкт. Значить, е, вибір взаємного розташування основних агрегатів літака. Визначитись з загальними параметрами основних агрегатів літака, що проєктується. Тип та форма фюзеляжу, схема хвостового оперення, тип та кількість двигунів, схема їх розміщення на літаку, тип та схема шасі. І одразу тут іде пункт один три. От я е, ці два пункти е, ну, завжди розповідаю студентам, їх треба виконувати <clears throat> одночасно. Тобто, що йде в наступному пункті? На основі результатів вибору аеродинамічної схеми, загальних параметрів та взаємного розташування основних агрегатів літака, що проєктується, необхідно виконати ескіз у першому наближенні. Дві-три проекції дозволяється від руки, ну, хоч на комп'ютері, хоч від руки, хоч як. Я далі покажу, що мається на увазі. Без прив'язки до геометричних розмірів та чітких пропорцій. Тобто вам потрібно ескіз оформити у вигляді додатка, і зараз покажу додаток. Вам потрібно проявити якраз ту саму творчість на цьому етапі.
Ось я в інтернеті знайшов такий непоганий приклад ескізу, якраз три проекції. Е, вам треба створити зовнішній облік вашого, е, вашого майбутнього проєкту. Тобто ваш проєкт, він далі буде, можливо, він зміниться дуже сильно, дуже серйозно після вже якихось наступних ітерацій, коли ви будете якісь розрахунки робити і так далі, і так далі. Але е, перш, на першому етапі ви повинні собі от уявити свій літак, уявити свій проєкт. І чому е, я кажу, що це треба виконувати разом з цим пунктом попереднім? Тому що, ну, по-хорошому, вам варто взяти який-небудь набір аркушів паперу, взяти олівець і спробувати помалювати, розглянути різні компонування, різні схеми. От, і прийти до якоїсь тієї, яка вам більше сподобається і яка буде, на вашу думку, найбільш раціональною з точки зору майбутнього функціонального призначення вашого літака. Тобто, як взаємний вплив агрегатів, взаємне їх розташування буде впливати на, ну, на експлуатаційні характеристики вашого майбутнього проєкту, так скажемо. Що буде краще і що буде, ну, більш оптимальніше для того, в залежності від того, який клас літака ви собі обрали, який це буде літак. Тобто, який буде, чи це буде важливість, наприклад, вільного підходу до кабіни, тобто ну, простота, наприклад, завантаження, простота вивантаження, чи це буде, ну, що ще там, я не знаю, так сходу придумати, там доступ до агрегатів літака там, для технічного обслуговування, наскільки буде високо там двигун, силова установка розміщена, там високо, низько, чи треба будуть додаткові якісь там е- обладнання якесь для того, щоб обслуговувати цей літак. Ну і так далі, і тому подібне. Огляд з кабіни пілоту, наскільки буде вдалим, хорошим. Ну і таке інше. Ну і, звісно ж, льотно-технічні характеристики, аеродинаміка, наскільки вона буде при тому чи іншому компонуванні, щоб не було, не потрапляли в затінення, наприклад, оперення в тінь від фюзеляжу, від крила, щоб ефективно могла працювати. Ну, це, але це все тільки, тільки так, поки що інтуїтивно, тільки творчо, поки що от у вигляді такого ескізу, такої замальовки. Тобто ви спробуєте проявити свою творчість технічну у вигляді цього ескізу.
Ось. Ну і коли ви будете вибирати оце все е, взаємне розташування, ви також можете пару слів, тобто замість оцих моїх е, порад, ви пишете у протоколі, ви повинні описати, що ви вибрали і чому. Так, хоча б там два-три слова, що, чим ви, е, на що ви орієнтувалися, що, що вас спонукало до такого вибору. Ну, а для цього вам, знову ж таки, варто спочатку почитати літературу, ці розділи, які я вам зазначив. Це перша частина, вона така досить творча і, сподіваюсь, буде для вас цікавою. Тобто, ось тут я прошу вас не перемальовувати там Ан двадцять чотири там, чи ще якийсь літак. А, будь ласка, спробуйте, спробуйте пофантазувати, спробуйте скомпонувати, намалювати щось своє, щось від себе. Це буде оцінюватися набагато вище, чим просто перемальований ескіз реального літака. А літаків я знаю дуже багато, по зовнішнім контурам впізнаю, тому <laughs> буду оцінювати ті роботи, які будуть більш цікавими, буду оцінювати вище. Ті, які я побачу, що там просто копія чогось, ну, копія мається на увазі просто підкальку, ну, буде трошки, може, нижча оцінка. Тому постарайтесь. Друга частина цієї роботи – це визначення злітної маси у першому наближенні. Ну, це така е, частина розрахункова, але розрахунок тут буде, звісно, він не, не дуже точний. Він буде лише в першому наближенні, за, на основі якраз от тих статистичних даних, які ви в першій роботі зібрали. Для виконання подальших розрахунків необхідно ознайомитись з класифікацією мас літака. І це джерело номер три. Тобто це в книжці Єгера на сторінці сто двадцять сім. Ось ми зараз перейдемо на сторінку сто двадцять сім. І ви тут, насправді, ось, да, сто двадцять сім. І ви тут е, почитайте, знову ж таки, спочатку почитайте. І також ви тут побачите ось цю формулу, яку я також я її переніс, використовую в цій роботі номер два. Формула, за якою ви будете визначати злітну масу літака вашого, вашого проєкту в першому наближенні. Сюди входять певні складові. Все тут в цій роботі розписано, як їх, що це за складові, і звідки їх брати, як їх розраховувати.
Е, перш за все, це ось маса цільового, да, от в чисельнику у нас є дві маси, а в знаменнику у нас одиниця, мінус дужки, і в дужках тут є такі ось з рисочками на горі. Це відносні маси, тобто це маса складового якогось компоненту, е, віднесена до е, максимальної зльотної маси літака. Ось, наприклад, маса конструкції віднесена до, поділена на зльотну масу літака. Яку частину від маси, від маси зльотної маси складає маса конструкції? Маса цільового навантаження взяти з Т З, тут написано, да, порада. Значить, у вас в першій роботі ви повинні також скласти Т З на свій літак. І, <clears throat> бачите, от треба вже, ну, значить, в Т З бажано внести якесь значення. Ну, зазвичай, завжди, коли ви проєктуєте якийсь літак, то ви повинні обговорювати масу корисного, або, ну, тут воно називається цільове навантаження, насправді, ну, це якби синоніми, да, тут в даному контексті цільове або корисне навантаження. Ось маса корисного навантаження в моєму прикладі сімсот п'ятдесят кілограмів. У вас якась своя повинна бути також тут маса десь визначена, те, що ви замовнику будете, ну, якби, пропонувати. Е, наступна складова – це маса службового навантаження, обладнання і спорядження. Ось вона. І розписана, як її отримати. Вона складається з певних складових, і кожна з них далі розписана, як визначається. І ось одна зі складових – це е, маса обладнання, яка розраховується е, через е, статистичне значення злітної маси. Статистичне значення злітної маси е, це середня величина, тобто ви берете середня величина е, злітної маси для ваших аналогів літаків, які ви ось вибрали для першої роботи, для таблички цієї в першій роботі. Тобто ви берете ці чотири значення, які тут у вас в табличці будуть, складаєте їх і ділите на чотири. Отримавши це значення, ви його порівнюєте ось тут шість тонн, від шести до, тобто менше шести тонн, від шести до тридцяти, від тридцяти до вісімдесяти і більше вісімдесяти тонн злітна маса, і ви на підставі цього значення вибираєте певні коефіцієнти. Тобто вибираєте коефіцієнт, множите його на це значення, отримане статистичне значення злітної маси, і отримуєте орієнтовну масу обладнання.
Потім її сюди підставляєте, ну і, і в тому числі там інші складові, які тут отримаєте також розрахунками, вибором. І ви це значення сюди отримали, сюди підставляєте формулу. Далі ці відносні маси, відносні маси конструкції, силової установки, систем та палива, вони ось тут, ось тут табличка є, майже в кінці протоколу. Ви з цієї таблички для себе вибираєте значення які, якісь і туди в формулу підставляєте. Результат у вас повинен вийти, при, якщо все буде добре, то повинно бути десь значення зльотної маси. Е, ну, давайте будемо оцінювати по, е, по найбільшому значенню серед оцих чотирьох, тобто з цієї таблиці візьмете якесь одне саме найбільше і порівняєте зі своїм отриманим. Якщо різниця буде не більше тридцяти відсотків, ну так грубо, да, будемо оцінювати, тобто у вас може вийти більше. Якщо більше, тоді треба буде подивитись, по-перше, перевірити, чи правильно все підібрали, всі коефіцієнти. Ну і далі, якщо все підібрали правильно, то тоді може поманіпулювати, лише взяти менші або більші значення, в залежності від того, від того, як там вони будуть впливати. Ви, як бачите, тут задається певний діапазон цих значень, тут і в таблиці. Ну, спробуєте так підібрати, щоб у вас злітна маса вашого проєкту, <clears throat> вашого літака не відрізнялась більше як на тридцять відсотків, ну, в більший бік. Якщо буде менший, ну, ми ж беремо по найбільшому значенню, то не страшно. Якщо в більший бік, то, ну, будемо щось підправляти, будемо дивитися. Е, можливо, деякі складові, наприклад, цивільні літаки, да, от, у вас учбово-тренувальний літак, і там е, пасажирів не буде, да, ви десь, а ви помилково взяли там туди пасажирів, порахували. Ну, навряд чи таке буде. Ну, коротше кажучи, якщо щось буде не сходитись, будемо, звертайтесь, будемо розбиратися. Так, і тут в таблиці є ось остання складова маса палива, її можна взяти з таблиці, а можна порахувати ось тут останній абзац оцей, розрахувати в залежності від значення дальності або часу польоту вашого літака. Якщо ви в технічному завданні визначилися, задали, задалися дальністю польоту або часом, тривалістю польоту, то ви за цими значеннями можете приблизно оцінити відносну масу палива за ось такою формулою, використавши ось такі коефіцієнти.
Ну, ось так. Тобто подивитеся, ціните, якщо не буде виходити, звертайтесь, будемо дивитись, розбиратись. Ну, думаю, повинно все бути більш-менш нормально. Е, тобто друга частина роботи вже така більш рутинна, розрахункова, а перша частина, ось проявляйте свою творчість. Сподіваюсь, вам буде цікаво, сподіваюсь, від вас цікаві роботи отримати. Ну, а далі, далі ще попереду буде вісім цікавих різних робіт, де будемо розкривати свій потенціал е, проєктувальників літаків. Е, Ну, і якщо якісь питання або по першій роботі, або по другій роботі, якщо ви не змо-, не можете визначитися з вибором, вибрати собі клас літака, е, звертайтесь, буду, спробую допомогти, спробую чимось зацікавити. Ну, будемо розбиратись. Якщо буде необхідно, пишіть в Телеграм, на пошту. Якщо необхідно буде, будемо збиратися онлайн, я буду відповідати на ваші питання, буду пояснювати. Ну, а на цьому, в принципі, по другій роботі поки що все. Дякую за увагу і до зустрічі.